Цілі та норми психологічної групи. Загальні цілі С П Т. Розвиток соціально-психологічної компетентності особистості, тобто здатності індивіда ефективно взаємодіяти з оточуючими його людьми. Дослідження психологічних проблем учасників групи і надання допомоги у їх вирішенні. Поліпшення суб'єктивного самопочуття і зміцнення психічного здоров'я. Розвиток самосвідомості і самодослідження учасників для корекції або попередження емоційних і поведінкових порушень на основі внутрішніх і поведінкових змін. Сприяння процесу особистісного розвитку, реалізації творчого потенціалу, досягненню оптимального рівня життєдіяльності і відчуття щастя і успіху. Загальні завдання С П Т. Вивчення психологічних закономірностей, механізмів і ефективних способів міжособистісної взаємодії для створення основи більш ефективного і гармонійного спілкування з людьми. Оволодіння певними соціально-психологічними знаннями. Корекція і формування соціально-психологічних умінь і навичок учасників. Усвідомлення цілісності соціально-психологічного буття людей. Розвиток здатності адекватно розуміти себе та інших. Оволодіння прийомами декодування психологічних повідомлень, які надходять від оточуючих людей і груп. Навчання індивідуалізованим прийомам міжособистісного спілкування. Чуттєве пізнання динаміки групи, інших групових феноменів і усвідомлення своєї причетності до виникаючих міжособистісних ситуацій. Завдання групи визначаються загальною системою практичної роботи з її учасниками. Загальними завданнями групи, які співзвучні із завданнями тренінгу, є дослідження психологічної проблеми кожного члена групи і надання йому допомоги в її вирішенні, зміна неадаптивних стереотипів поведінки і досягнення адекватної соціальної адаптації, набуття знань про закономірності міжособистісних і групових процесів як основи для більш ефективного і гармонійного спілкування з людьми, сприяння процесу особистісного зростання, реалізації людського потенціалу, досягненню оптимальної дієздатності, відчуття щастя, усунення хворобливих симптомів, що відповідають різним емоційним проблемам. Норми – це прийняті правила поведінки, що керують діями учасників і визначають санкції та покарання при їх порушенні. Санкції обов'язково повинні обговорюватися і затверджуватися групою, а не нав'язуватися її ведучим. До норм психотерапевтичної групи відносяться розглянуті нами принципи і правила групової роботи.